Друзі, привіт! Мене звати Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 28 жовтня 2023 року. Сьогодні у нас місячне затемнення, яке закриває коридор затемнень, і повня. Ну, місячні затемнення завжди на повні відбуваються. День напружений, день конфліктний і травмонебезпечний. Так що будьте уважні, обережні. Карта дня на сьогодні. Четвірка посохів, на дні колоди десятка мечів. Ну, непогано. Карта стабільності, карта спокою, карта сім'ї, карта нерухомості, будинку, можливо, гостей. Завітають гості до вас. Але це найстабільніша карта, найстійкіша, коли у вас все гаразд. Ось це таке відчуття ваше, коли все гаразд. Хто шукає, той знайде. <clears throat> Хто покупця, хто квартиру чи будинок, тому що це і нерухомість, це і <clears throat> радість за рідних, за близьких. Ну, дивіться, тут навіть нема що додати. Тепла, світла, радісна енергетика. Будьте своїми рідними, своїми близькими, з людьми, які вам дорогі, батьками. На дні колоди десятка мечів. Оцей стан, можливо, ще був у вас вчора. Тому що, так як карта фонова, все, він закінчився. Можливо, тому от ви за щось переживали, було забагато думок в голові, бо мечі – це думки, інформація. Можливо, хтось так поранив вас, вструмив вас стільки мечів своїми словами, колючим язиком гострим. Ви переживали за когось з рідних. Що вас пригнічувало, ви знаєте самі, ви знаєте краще. І вже сьогодні такий стан закінчиться. Ну, вірніше, він вже закінчився, вже його немає, тому що карта фоном. Тому що, можливо, ви отримали звістку, приїхали ваші рідні, бо ви за них переживали, за свою половинку, за рідних, за дітей, за членів своєї сім'ї. То сьогодні все гаразд. Ви разом, або ви отримали звістку, або вони приїдуть, або якщо ви переживали за будинок чи за квартиру, то також все гаразд. Ну, чудова енергетика. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні.
П'ятірка посохів допоможе, карта конкуренції. Ну, і тут також людина не одна. То сьогодні, можливо, коли сім'я збереться разом, ви дійдете, знайдете компроміс, ви домовитесь, тому що тут люди, які не можуть домовитися, люди, які розмовляють, але кожен має свою думку. То сьогодні, напевно, ну, це як карта в позиції, що допоможе, буде діалог конструктивний. Ви домовитесь, ви почуєте, ви зрозумієте один одного. Це не буде боротьби, а буде, ну, коли люди розмовляють і слухають один одного, чують один одного. Знайдете спільну мову. А що буде заважати? Емоції будуть заважати, так? Трійка кубків. Знову ж таки, дивіться, троє людей. Тут двоє, як мінімум, бо там далі ще на фоні є люди. Тут п'ятеро, тут троє. Тобто сьогодні ви не будете на самоті, будуть навколо люди. Заважати будуть трійка кубків – це емоції і, можливо, емоції, які проявляєте ви, емоції, які проявляють відносно вас, або слова, які, ну, заважати будуть емоції, можливо, поради. Тому що, ну, тут карта вогню, тут все чітко, ясно, зрозуміло. Коли говорите і розумієте, а тут вже емоції. Так що, і, можливо, навіть от в такій розмові, коли ви будете говорити, домовлятися, пояснювати, можливо, свою позицію, хтось вам буде пояснювати свою позицію, то ви розумієте, а емоційно буде, можливо, важко ці слова сприйняти. Емоції будуть заважати оцінити реальну ситуацію, або ж це чиїсь емоції, хтось на вас виливає свої емоції, і вам, ну, не дуже це приємно. Або ж святкування. Ну, хоча тут також, дивіться, карта як святкування. Також люди з квітами, задоволені, святкують, таке як вони щось до чогось досягли, перемогли щось. Можливо, це гості.
несподівані, не на часі, або вас запросять в гості, і вам також це не на часі, нема настрою, нема бажання. Тобто ось такий стан буде заважати. Тут всі карти вогню, такий вогонь – це така конкретика, а кубки – це емоції. Ну, так що емоції будуть сьогодні заважати. Ну, місяць – це і є наші емоції, місячне затемнення. Місяць – це вода. Вода, яка от, постійно можна, з якої можна зробити бурю в стакані, коли все от, дуже легко зачепити струни душі, тому сьогодні емоції будуть заважати. Ось такий сьогодні прогноз. Я бажаю вам вдалого дня, я бажаю вам мирного і спокійного дня. Тримайте свої емоції під контролем, не піддавайтеся, тому що саме в такі дні люди дуже, дуже такі збуджені, дуже напружені, їх за щось бентежить, вони, особливо в місячне затемнення, і дуже легко їх вивести з себе. Легкий дотик і все, із них лється все їхнє наповнення. Тому оминайте, не зачіпайте людей, не піддавайтеся ні на які провокації. У вас сьогодні день стабільності, радості, сім'ї. Тому день обіцяє бути спокійний, врівноважений і гарний. Я бажаю вам прожити цей день з любов'ю, з радістю, з рідними, в спокої, з вдячністю. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок, за вподобайки, за коментарі. Хто ще не з нами, підписуйтесь і почуємось, па-па!